шістнадцятого квітня олександрійські журналісти змінили звичні блокноти і ручки на граблі та сокири, аби прибрати берега річки Березівка. Ця річка протікає через центральну частину міста і майже завжди має занедбаний вигляд. Навесні з одного боку мосту через річку Березівку прибирали священнослужителі, з іншого – журналісти.
Коли наша територіальна організація Національної спілки журналістів озвучила ідею приєднатися до загальноміського місячника з благоустрою і вийти на спільну журналістську толоку, то, власне, дискусій з цього приводу не було. Всі як один сказали: так, ми готові. Ну і, власне, сьогодні ми працюємо, ми прибираємо берегову зону річки Березівка, яка перетинає центр міста. Хочу сказати, що в усіх моїх колег гарний настрій. Відчувається, що люди задоволені результатами своєї праці. Ну, звичайно, це не може не радувати і, звичайно, це дає підстави говорити про те, що журналісти на Олександрійщині – це згуртована єдина команда.
На весняну толоку зібралося більше тридцяти журналістів з місцевих та районних газет, сайтів та телеканалів. До журналістів долучилося кілька небайдужих людей з організації Олександрії, котрі прочитали оголошення про суботник у місцевих ЗМІ.
Узнав, что сегодня будет проходить такая акция, как-то оставаться в стороне нехорошо. Это то место, где мы живем. Как говорит старая народная мудрость, хочешь что-то поменять, начни с себя. Почему-то всех устраивает жить там среди гор мусора. Я не понимаю откровенно, когда человек там кушает мороженое, пьет пиво, выбрасывает, хотя там в двадцати метрах стоит мусорка. То есть, ребята, давайте прекратим гадить, это дом, в котором мы живем, ну, как-то нужно за этим следить. Узнав, что сегодня будут убирать журналисты, я как член этой братьи, ну, просто не мог не прийти. И поэтому, извините, я побежал, много работы, удачи.
Прибирання тривало близько трьох годин. За цей час журналісти назбирали близько ста мішків сміття. Серед знайдених скарбів – пластикові та скляні пляшки, обгортки від їжі, шприци та черевик. А ще з річки вдалося витягти чимало гілок сухих дерев. Попри те, що зібрали велику кількість непотребу з берегів річки, сама річка залишається брудною. Там плавають пляшки, обгортки та гілки. На те, аби ефективно чистити річку, потрібна техніка та більше людей. Сподіваємося, що після цього сюжету влада міста та комунальники звернуть увагу на проблему та очистять річку, яка також є обличчям нашого міста.